Козак, дружина і палкі жоржини. Сюжет, що претендував би на колоритне художнє полотно, цього разу мав реального героя з лицарськими реаліями. Поет Іван Перепеляк генеральські клейноди заслужив, бо прожив велике і повнокровне козацьке життя на сторінках своїх книг. Коли ж він вперше відчув себе причетним до козацького роду, мабуть, в дитинстві, яке щедро подарувало йому за батьківщину козацьке село Оболонь на Полтавщині. Тоді казки баби Олени про козацькі походи і всілякі пригоди здавалися захоплюючими вигадками. Але таки щось осідало в його незайманій дитячій душі, щось недаремно незвіданою таємницею горнулося до серця, бо таки не було чужим, а рідним. Це вже потім він досліджував козацьку лінію своєї родини, крім життєвої потреби, маючи за плечима життєву мудрість і всі ті вартості, які на довгому віку потрібно було праведно заслужити суто українським сумлінням і козацькою впертістю, бути у цьому світі тією особистістю, яка б додала до козацького родоводу свої сторінки біографії, а з ними і час, для якого життя було б не побутовою ілюстрацією, а мало б значимі риси, що передають у спадок.
Мені здається, що ця тема в мені зріла ще з дитинства, оскільки в родоводі, моєму родоводі, по бабусі, в неї в паспорті, тоді не був не паспорт, а такий папір, де написано «Козачка». Вона багато розповідала мені про козаків, якось воно із покоління в покоління ці перекази, вони завжди ж були, і вони завжди будуть. Тобто ця тема ввійшла в мою душу природньо, без патетики, без фальші, якоїсь. От, коли ми говоримо про громадянську лірику, наприклад, оскільки громадянська лірика передбачає якусь, я знаю, ставати там на котурне, от, захищати щось, щось відстоювати, з чимось боротися, то козацька тема, як я вже сказав, ввійшла до мене природньо. Ця тема мене хвилювала і тоді, і було написано велика кількість балад, і на семінарі Василь Олександрович Мисик був такий прекрасний наш поет, який на семінарі відзначив ці балади. Але не будемо багато говорити про сумні штрихи нашої історії, оскільки ми знаємо, що було не завжди впевнено, не завжди бадьоро, не завжди оптимістично ми дивилися в той, тепер ми називаємо тоталітарний режим. Коли багатьох поетів викликали відповідні органи, якось, що я спалив цілу валізу цих балад. Я до цього часу, звичайно, шкодую про це. От. Але пам'ятаю, у моїх книжках є одна козацька балада, по пам'яті, яка залишилася, про те, що був отаман, але коли напали вороги, почали знову шукати отамана, а він загинув, помер з голоду. Тоді було друкувати такі балади дуже непросто. Я міг би один вірш прочитати, козацьку баладу. Де наш співець подівся? Чом так довго на добрі струни пальці не кладе? Чи, може, впала прірвою дорога і більше кобза в мандри не веде? Так мовила громада. Як на сполох ударив перший дзвін у спокій душ, скорботно сонце покотилось полем, коли страшну побачили орду. І пронизали стріли синє небо. В аркані доля побрела тяжка отамана знайти. Скоріш нам треба, в громаді почали тоді гукать. Його знайшли на втомленій дорозі, закам'янілого з печаллю на чолі, в руках чеканням німувала кобза, і довго торбі снився чорний хліб. Ця балада надрукована була десь в 63-му році, а написана вона десь була в 61-му, 62-му роках. Це той період, дуже непростий період, як я вже перед цим сказав, нашої історії. І коли цю баладу надрукувала молодіжна газета, то до мене поети прибігли і сказали: Іване, нам страшно за тебе, бо з такою думкою, яка закладена в цій баладі, дуже незвичною думкою, от, можуть і як цензура пропустила, і як взагалі воно було надруковано.
Іван Перепеляк одягнув козацький генеральський мундир лише по тому, коли заслужено визнано став одним з небагатьох письменників, який збагатив українську літературу художньо досконалою козацькою історією. А вона стала тією рідкісною новою класикою, яка вивчається в школі, досліджується науковцями, має вдячних читачів, ставиться у театрах і на телебаченні.
Збирайся, мила, гвалт до неба. Не втихомирити проклін. Тепер не зможу я без тебе.
Я також.
Калатає дзвін на всю столицю. Ветхі мури не витримають ваготи. Ганьбою зацькує Батурин, щоб наші душі розвести, од любощів лишить руїну. Старається звідколи тесть. Цей діамант візьми у віно, мій найдорожчий, як і честь твоя.
Мандруючи по Харківщині, я зустрівся з цікавою історією. Це було у місті Змійові, там є козацька гора, над Сіверським Дінцем ця козацька гора. І мені це розповіли про те, що там стояв козацький монастир, що там після зруйнування 1704 року значить, Запорізької Січі, що там переселилися козаки, які вичікували свого моменту, свого часу. Я записав, тоді я ще вів свої щоденники, потім якось ці свої записи перестав я вести, але тоді я якраз збирав ці матеріали, і в своїх щоденникових записах я записав усе, що мені розповіли на Зміївщині.
І знову я повернувся до козацької теми. Таким чином, після вивчення багатьох історичних матеріалів була написана поема «Козацький монастир». «Козацький монастир» для мене це той національний дух, той національний колорит. Мені хотілося показати, майже не відступаючи від історичних фактів, показати нашу історію. Оскільки, коли почитати нашу літературу, зокрема радянського періоду, то про історію, зокрема про козацтво, цього, ну, в всякому разі, я не знаходив. От. І мені хотілося б якось заповнити оцю білу сторінку от, своєю поемою і своїми подальшими поемами. Коли я збирав матеріали, коли я ходив по Козацькій горі, коли я в музеї, до речі, багато там матеріалів в музеї Зміївському мені надали. І таким чином був написаний «Козацький монастир». Мені, можна сказати, з цією поемою трішки, як кажуть, ось повезло, якщо можна так сказати. Бо відразу захопилось телебачення, і таким чином була телепоема створена. Ця телепоема на республіканському конкурсі «Народ мій є, народ мій завжди буде» завоювала одне з призових місць. Після цього радіо зацікавилося і було багато передач, радіопостановок Козацького монастиря. А потім зацікавився театр, Харківський театр для дітей та юнацтва. І була поставлена, і вже більше 5 років на сцені цього театру іде п'єса, вистава «Козацький монастир». Мені б хотілося наголосити, що ця тема особливо дуже хвилювала наших глядачів, наших слухачів, радіослухачів, зокрема, наших читачів. І сьогодні приємно відзначити, що є у школах Харківщини значить, література рідного краю. І там вивчається ця поема, вивчається, ставляться постановки, школярі ставлять свої вже імпровізовані постановки. Це, звичайно, говорить про той момент, коли письменник шукає отого ключика, щоб відімкнути душу читача, слухача І це, мені здається, що дещо мені вдалося в цьому плані зробити і відімкнути, і знайти той ключик.
Своїм життям він довів, що має сам право на таку спадщину, колишній сільський хлопець, що народився у лихоліття війни і знає батька із воєнної похоронки. Він дуже рано пізнав нелегку селянську працю, але попри все намагався сягнути зірок не для власної слави, а щоб гідно носити свій літературний псевдонім Іван Оболонський і надати такого ж звучання високому козацькому чину генерал-полковника українського козацького війська.
Після того було написано поема «Бунт» про Турбаївське повстання. Ми пригадуємо шкільну програму, коли задумали базилевців весь світ перебути, турбаївців козаченьків собі підвернути. Оце та народна пісня, от, яка мене покликала у Турбаї, от, вивчивши перед цим частину документів, коли побачив на власні очі, і от вранці, коли ми в'їжджаємо в Турбаї, сонце тільки на небокраї появилося, і ми в'їжджаємо в ці Турбаї, де вони такі розташовані були в такій чаші, заросші там річкою, очеретом. І вже на світанку, це десь було годин 5 ранку, я бачив людей, які біля ферми там, значить, поралися біля коней, біля корів, дядьки якісь сиділи, курили церкви. І я побачив, наче оцих нащадків. І це справді були нащадки, оскільки Турбаї, коли з історії відомо, коли знищені були Турбаї, навіть церкву по цеглинці винесли. І село це, де на місце це, де село, розорали, і взагалі було, значить, закрито це в історії, ну, тоді царської держави. Після жовтневої революції частина почали повертатися із багатьох країв люди, і таким чином село Турбаї було, як кажуть, відновлено, і сьогодні воно живе. Я писав цю поему до 250-річчя Турбаївського повстання, і мені хотілося б знову ж таки показати цю історію, тим більше, що на моїй рідній Полтавщині це відбувалося, недалеко від мого рідного села Оболоні. От. Я по тих краях багато поїздив, зібравши ці документи. Отже, таким чином була написана поема «Бунт». Ця поема в перший рік незалежності України транслювалася по радіо.
Ті поетичні й генеральські зірки, карбовані найвищою пробою прекрасного життя, в якому він піднімався гідними східцями, відомий український поет, прозаїк, драматург, голова Харківської організації Національної спілки письменників України, почесний професор, почесний доктор наук, почесний громадянин Оболоні і харків'янин століття, автор двох десятків книг, шанована і знана в Україні людина. Як для почесного ювілею цих досягнень вистачило б на кілька життів, але Іван Перепеляк із тих козаків, що все повинні виміряти власною силою, тому його захоплення козацтвом не данина моді, не намагання виділитися в незораній літературній темі, а на генному рівні своєрідний зов крові, який у сучасному житті не обмежився архівами і старими легендами, а трансформувався в реальний образ людини, яка щемно любить свою землю. У моїх генах закарбувалася глибинна історична пам'ять, напише він у своїй біографії.
Я відшукав листи Івана Степановича Мазепи, гетьмана України, який був більше 20 років гетьманом України, і який багато зробив для відродження культури України. Він відбудовував церкви, будував нові церкви, він відкривав бібліотеки. Ми знаємо про трагічну долю гетьмана Івана Степановича Мазепи. Ми знаємо, як це все було, скільки анафему, значить, у всіх церквах складали, значить, і до цього часу ще, як кажуть, продовжують наші історики деякі, от. А молодь уже зараз по-іншому дивиться. Таким чином я знайшов 12 листів Івана Степановича Мазепи до Матрони Кочубеївни. Це його хрещениця. І знову ж тут любовна інтрига, але вона історично була використана, ця, зроблена, вірніше, вона була ця інтрига. Любов старого гетьмана до юної дівчини. І це була божевільна любов. Отже, таким чином була написана, значить, поема «Остання любов гетьмана». Мені приємно, коли приходять до мене студенти і учні шкіл і запитують: Іване Михайловичу, а як ви писали цю поему? Ну, я сказав, що зібрав матеріали, знайшов листи. Було дуже непросто знайти листи, це було 90-й рік, коли тільки-тільки демократія на Україні, хвиля демократії покотилася. От. Я їздив у Санкт-Петербург, тоді Ленінград. От. Мені пощастило знайти ці документи, вивчити ці документи. І от мене, пригадую, був такий Діалог, студентка питає: Іван Михайлович, ну як ви написали? Ну я кажу, ну я зібрав документи, їздив, те-то, те-то. Ну, як я розумію, ви як мужчина, ви сповідь от Мазепи, значить, Івана Степановича, ви описуєте, своє почуття описуєте. Це зрозуміло. А як ви ставали, значить, в той ракурс, щоб сповідь дівчини? Я якось, не знаючи, що сказати, кажу, ну, написав. А чого ви так питаєте? А ви знаєте, каже, ви так написали, як я б сказала своєму коханому.
Твій перстень під подушкою у схові, подалі бережу од злих очей. Тулю до серця, як погане слово про тебе скаже хто. В пітьмі ночей для мене дуже він багато значить. Ясним промінчиком сміхнешся ти, коли брильянт засяє, і неначе душа зоріє, й менше чорноти до вікон тулиться у ночі довгі. Та перстень миттю блідне на руці, як мати потайки у досвіта причовга, щоб вислідить. І знову напрямці. Ну що ти думаєш? Чи ти здуріла? І зачинає звичні штовхани. Не буде видно вже із тебе діла, як прив'язалася до сатани. А потім знахарка, стара оката жаба, варила зілля прямо при мені. Пий до схід сонця, чаклувала баба, аби не піддавалася манії духам злим. Я випила те зілля, повеселіла от такого дурману і смішками. Коли тепер весілля, ще більше полюбила сатану.
Моє серце кохане, сама знаєш, як сердечно, шалено люблю вашу милість. І ще нікого на світі не любив так. Моє б щастя і радість, щоб нехай їхала да жила у мене. Тільки ж я уважав, який кінець того може бути, зважаючи при такій злості і завідливості твоїх родичів.
Прошу, моя любко, не одміняй ні в чим, як уже не поєднократ слово своє і рученьку дала. А я взаємно, поки жив буду, тебе не забуду.
Остання любов гетьмана поему також вивчають у харківських школах. І мені часто доводиться зустрічатися. Приємно, що люди розуміють, приємно, що люди хочуть зрозуміти і відчувають отой дух, оту красу любові, оту історичну панораму. Зрештою, для чого письменник і працює, щоб відповідно одержати отой відгук у душах читачів, у душах наших шанувальників, шанувальників нашої історії, рідної історії, про яку ще можна і треба дуже-дуже багато писати, для того, щоб оте полум'я, оту іскру роздмухати. І щоб ми відчули, на якій ми землі живемо, які ми, хто ми, що ми не просто в цьому живемо, а в нас є велика історія, прекрасна історія, що в нас свої лицарі є, що в нас є свої герої. І коли сьогодні ми говоримо про те, що ось втратили ми начебто ідеали якісь. Раніше були ідеали там Павка Корчагіна, там Щорса. Ну, ідеали теж нормальних героїв. От. Але ось національних ідеалів якось не було пропаганди. Тому я хотів би сказати, що в нас є прекрасні ідеали, національні герої. От. Це і гетьмани України, і славні якісь козацькі походи, і та історія, яка робить українця українцем, що він живе і каже, я з гордістю живу на цій землі, бо я цю землю люблю, бо я відчуваю її дух і знаю її історію.
Щодо самої біографії, то вона, як у яскравої особистості, сповнена подій і зустрічей, друзів і всеоб'ємлючої Іванової доброти, своєрідного мірила його життя. 20-літнім юнаком він захищав кубинське небо, коли світ постав над прірвою ядерної катастрофи під час Карибської кризи. Отримав із рук легендарного Че Гевари нагороду. Врятував кубинську жінку, і вона на честь нього назвала свого темношкірого малюка Іваном. Словом, якби й опинився у справжньому козацькому середовищі, то був би своїм, бо визнає дві святині – матір і Україну. А це два береги душі, між якими повноводно і могутньо плинуть Іванові літа. Не міліє ріка, і ще крутішими стають береги. Та духовна висота, виміряна віками, загартована роками і освячена тим, що немає літочисел, любов'ю до матері, до України до життя.
Де місяць пада шаблею на воду, і в небесах спиняються зірки, вогонь свого успадкувавши роду, спішу до вас я, хлопці-козаки. У два століття стелиться дорога, досвітне зоре, шлях мій освіти, мене чекає воля на підмогу, як не дійду, то мушу доповзти. Втомився кінь, упав на переправі, вже степами навпростець бреду, хай сил ваш лишається замало, постійте, хлопці, поки я прийду. Хай ніч не зморить втомою важкою і не страшить нахмуреність небес. В століттях, розминувшись із ганьбою, гаряча шабля буде вам за честь, поки віки погасить темний обрій, а я круті завали перейду, вам юну пісню славу за хоробрість і шаблю в узголів'я покладу. Тримайтесь, хлопці, я до вас іду.